В ніч на 22 жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, російська армія масово атакувала Україну дронами і ракетами. Під ударами були звичайні міста. В основному наша енергетика, але є багато влучань і в житлові будинки. Пожежі в Запоріжжі, влучання в будинки в Києві. Постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. Станом на зараз відомо про 17 постраждалих людей. Шестеро людей, з них двоє дітей, загинули, повідомив президент України Володимир Зеленський. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 349 повітряних цілей, серед яких 333 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів, 8 крилатих ракет «Іскандер-К», 6 балістичних ракет «Іскандер-М» або КН-23, 2 керовані авіаційні ракети Х-59 чи 69, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1050 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 133 тисячі військовослужбовців.
З того часу, як я став кулеметником, весь час мріяв попрацювати з мінігана. Збройні сили України, мрії збуваються.
Вітання, мілітарну спільноту! Сьогодні Армія ТВ познайомить вас з легендарним кулеметом, який завоював серця кінематографа. Ви могли бачити його в таких фільмах, як «Хижак», «Термінатор 2» та «Матриця». Або якщо граєте в ігри, то це Call of Duty, Serious Sam та GTA. Мініган або М134.
Мініган – це багатоствольний швидкострільний кулемет, створений на системі Гатлінга. Працює він калібром 7,62, має з собою 6 стволів і просто неймовірну скорострільність. Від 3 до 6 тисяч пострілів на хвилину. Це той випадок, коли скоростріл звучить необразливо.
Яке твоє враження від першої роботи за цим кулеметом?
Кулемет дуже шикарний, мені дуже подобається.
Скільки він возить з собою БК?
Ну, 3000 в короб достатньо, щоб подойти і атакувати ворога.
А яка специфіка застосування от саме цього кулемета, яка відрізняє його від інших?
Кучність, то есть можна подавляти вогонь. Солдати РФ, вони бояться самого звуку цього кулемета і не висовуються навіть, коли підходиш.
Яка дальність на ньому? Тобто, наскільки далеко він?
500-700 метрів, ну, це ефективна стрільба.
За легендою, ланка катерів патрулює акваторію в пошуках безекіпажних катерів ворога.
Ціль виявив, лівий борт 30 градусів.
Просто неймовірна швидкострільність, одразу від дотика вилітає неймовірна кількість набоїв. За 6 секунд вилітає 300 набоїв. Уявіть собі цю вогневу потугу. Це, по суті, промінь, який пропалює все на своєму шляху. Ну і характерний звук мінігана, що є його візитною карточкою. Цей дріл не сплутаєш ні з чим. А по яких цілях доводилось працювати?
Повітряні цілі, в основному повітряні цілі у нас.
Угу.
Ну.
Чи важко за ним доглядати?
Доглядати, да, він дуже ніжний, постійно треба чистити, змазувати. Ну, зброя це як дівчина, як каже, <laughs> потрібно доглядати постійно.
І не один треба ствол чистити, а одразу 6.
Да, всі шість знімаються і чиститься всі шість стволів.
Дані кулемети встановлюються як на катерах, так і на гелікоптерах, і також є прецеденти встановлення їх на Хамві. Даний кулемет запускається за допомогою електроживлення. Скажи, скільки йому потрібно, щоб він працював?
Щоб він працював, потрібно 24 вольта. Присоединяється до сети провод до короба, провіряється живлення тумблером. Якщо горить лампочка, то значить кулемет готовий до стрільби. Включив і нажимаєш спускові кнопки, спусковий гачок. Один або другий. Ну і так само тумблер униз, і він відключений.
Наскільки я знаю, патрон подається в нижній ствол, який остигає, а постріл відбувається з верхнього ствола кулемету.
Цепляється гофра і просто за борт. Ну, воно забиває патронами оцим усім.
Чи використовуєш ти якісь оптичні прилади, можливо, коліматорний приціл?
Ні, не использую. Їх, прибор ночного бачення на каску одягаю. І, ну, а так целюсь по пулям из стволов.
Тобто підкориговуєш себе сам, да, трасерами?
Да, по пулям, да, ну, из стволов. И все. Давай, давай, Харків, вперед! Один пошел, два, три, четыре, пять, шесть, семь. За легендою, ми висадки десант прикривали вихід десанту. Тобто, ну, подавлення вогневих точок і живої сили противника.
Угу. А як часто вдається от потренуватись з нього, понавалювати?
Ну, рідко. В основному діємо по повітряним цілям.
Угу. А потрібен на ньому настріл, потрібен кулеметнику, щоб звикнути до нього?
Ну, до кожного кулемета потрібно звикнути. Работать треба постійно, ну, з технікою. Щоб руки не забували.
Алло.
Алло, Анно, доброго дня.
Я слухаю.
Мене звуть Наталія, я є помічницею баби Люби. Скажіть, там отримували мішечок і амулетик, пам'ятаєте?
Искал работу, и вот они предложили работу, вот хотите по вот этому профилю, по вот этому направлению. Эзотерика и все, что с ней связано.
А чи працювали з вами реально екстрасенси, ясновидці?
Не знаю,
Ви когось бачили?
я никого не видел.
А ви знаєте, що баба Люба – це вигаданий персонаж?
Я даже никогда не интересовался.
Це саме йде по вашій удачі. Отака, знаєте, якась така непонятна чорна міточка бачить ясновидиця. І вона може просто заважати вам для всього розкриття вашої енергетики.
Слухаю.
Алло, Олена Пантелеївна, доброго дня.
Якщо він добрий для когось, то це хорошо, а для мене він не добрий.
А чому, що сталося?
Зрозумійте, я вас не просила нічого і не хочу. Це все, якщо від Бога, а це такі гроші за що? Скажіть, будь ласка, я в лікарні лежу.
Алло. Алло, Григорий Николаевич, а вам внучка не сказала, что вы до вечера умрете?
Что?
Вам не сказала, что вы до вечера умрете? Мы вызываем ритуальную службу вам прямо домой. Так что ждите и встречайте.
Це моя донечка Соломія Фоменюк. Ми з трансплантованою нирочкою живемо вже півроку. Соломійка себе прекрасно почуває, може тепер все, що хоче пити, їсти і вести активний спосіб життя. Ось навіть в Київ поїхати, не жити біля діалізного апарата.
У нас трансплантація була разом з Дімою. У нас з Дімою був один донор.
Ви сьогодні завітали до нас в гості і відчули себе в ролі справжніх шефів. Сподіваюсь, вам все сподобалося, всі раді. Все супер.
Ми бачимо врятовані життя, які посміхаються, які можуть приготувати сніданок. Я хотів би, щоб ми всі пишалися нашими лікарями, тому що те, що ми показали, вони показали за останні 5 років, наскільки система трансплантації зробила якісно новий стрибок в нашій країні, а скільки нам вдалося врятувати вже життів.
16 жовтня рішенням сесії Житомирської міської ради народному художнику України Миколі Максименку посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Житомира».
Завжди почесно бути почесним громадянином міста, у якому ти жив, працював, творив, і саме у цьому місці Максименко став відомим. І саме своєму рідному Житомиру Максименко подарував 20 найкращих своїх робіт. Ці картини знаходяться у краєзнавчому музеї. А в рік сторічного ювілею Миколи Максименка я подарувала краєзнавчому музею, щоб це могли оглядати житомиряни і щоб це назавжди залишилося у місті Житомирі, його найкращий портрет, не портрет Максименка, а найкращий портрет, який написав Микола Максименко.
Художник народився 31 грудня 1924 року в селі Яроповичі Андрушівського району Житомирської області. Він був майстром пейзажу, портрету та натюрморту, а його творчість здобула міжнародне звання. Картини митця зберігаються більше ніж у 30 музеях України та за кордоном – у Японії, Кіпрі, Франції, Італії, Польщі, Болгарії та інших країнах.
Він оспівав своє місто, свою Житомирщину, своє Полісся так, як оспівала Леся Українка наше Полісся, нашу Житомирщину у своїх поезіях, а Максименко у своїх картинах. І от за серію пейзажів «Україно моя» Максименко став лауреатом найвищої національної премії у галузі культури і мистецтв, премії імені Шевченка. Він справді народний художник, і це звання він носив достойно і по заслузі.
Микола Максименко творив у жанрах пейзажу, натюрморту. Та в українському мистецтвознавстві навіть закріпився термін «максимівські натюрморти», яким позначають характерне для митця поєднання натюрморту з елементами пейзажу.
Його майстерню обікрали, тому що люди, окремі колекціонери, як потім нам розповіли, хотіли мати у своїх колекціях максимівські натюрморти, а він їх, як своїх дітей рідних, не міг віддавати у чужі руки. Ну, ось такий Максименко. Його картини завжди презентували за його життя український живопис на міжнародних експовиставках. Багато президентів європейських країн не вірили, що це міг писати чоловік, настільки яскраві, настільки оптимістичні і життєрадісні були його натюрморти.
У Житомирському ліцеї номер 35 створена невелика галерея картин Миколи Максименка, де знаходяться етюдні замальовки художника та його останні дві картини.
У нашому ліцеї діє картинна галерея робіт Миколи Максименка. У нас зберігаються два його останні натюрморти.
Галерея – це місце, де учні можуть ближче познайомитися з творчістю та відчути красу і глибинну творчість Миколи Антоновича.
Ще ми брали участь в конкурсі «Фішки мого району». Наш проєкт здобув приз глядацьких симпатій, і саме під час роботи над проєктом відкрили для себе значимість народного житомирського художника Миколи Антоновича Максименка. Учні організували флешмоб під закликом встановити пам'ятник талановитому художнику. Також ліцеїсти долучилися до збору коштів на встановлення пам'ятнику Миколі Максименку.
Ми вважаємо, що він має бути споруджений біля будинку художників, де була майстерня маестро, у центрі Житомира на Театральній площі.
Цю картинну галерею, хоча вона й маленька, але її відвідують абсолютно всі діти в нашій школі з 1 по 9 клас. Мені здається, те, що навіть вчителі, проходячи повз цієї галереї, отримують захоплення. Сам Максименко малював прекрасні картини. У нього не було такого стилю однотипного. У нього кожна картина різна, з різною історією. Мені цікаво його вивчати, мені цікаво пізнавати його біографію, мені цікаво бувати в тих місцях, в яких згадується про Миколу Максименка.
Учні ліцею створюють наукові конкурсні роботи, пишуть вірші, присвячені народному художнику. Щороку для школярів проводяться уроки пам'яті Миколи Максименка, під час яких згадують його життя, творчість і внесок у розвиток українського мистецтва.
З творчістю художника Миколи Максименка учні нашого класу знайомі ще з початкової школи. Ми задивлялися на роботи художника в нашій шкільній галереї, а також відвідували виставки в будинку української культури. Ми дуже хотіли, щоб його пам'ятали багато років, а тоді запропонували перейменувати вулицю. Нас почули. Тепер провулок має назву художника Максименка. А ще ми з нашою вчителькою Тетяною Василівною організували похід до скверу, який знаходиться на вулиці Театральній. Там раніше була майстерня, в якій художник працював над своїми роботами. Стираючи руки крейдою на плитці, ми написали: тут буде встановлено пам'ятник Миколі Максименку. Думаю, що і у цьому нас почують.
Його творчість і пам'ять продовжує жити в серцях житомирян і надихати молодь на нові досягнення. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.
Традиційна осіння толока на польському кладовищі у Житомирі відбудеться у суботу, 25 жовтня. Про це нам повідомила голова громадської організації Житомирська обласна спілка поляків України Вікторія Лясковська-Щур.
Запрошуємо всіх небайдужих долучитися до щорічної акції з прибирання польського цвинтаря перед святом всіх святих і задушок. Традицію цю започатковано ще в 1988 році єпископом Яном Пурвінським та першим головою Житомирської обласної спілки поляків України Валентином Грабовським.
Збір учасників толоки відбудеться о 10-й годині біля центрального входу до польського кладовища.
Я запрошую всіх разом, щоб ми подбали про добру традицію, щоб ми не тільки свої могили прибрали, але і ще ті могили, до яких вже ніхто не приходить, щоб місце спочинку наших предків зустріло свято впорядкованим і гідним виглядом. Що осіння толока на польському цвинтарі у Житомирі відбудеться 25 жовтня 2025 року з 10 до 14 години. Можете при можливості взяти з собою інвентар, грабли, рукавички, мішки для сміття тощо.
Після завершення прибирання відбудеться коротка екскурсія цвинтарем та запалення свічок пам'яті. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 23 жовтня, максимальна температура вдень плюс 13, вночі плюс 6, вологість повітря 84%, вітер південний з швидкістю 2,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.